Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Отримав я своє замовлення з нового інтернет-магазину, який, до речі, порадили ви, мої підписники. Дуже вам дякую за те, що порадили мені нові інтернет-магазини. Про деякі я взагалі не чув. Надіюсь, вони мене не розчарують, як яскраво минулого разу. Отримав я ось таку невеличку посилку. За неї я заплатив вісімдесят дев'ять з копійками, рахуйте, майже дев'яносто гривень. І їхала вона з Теребовлі. Я її ще не розпаковував, як бачите, вона повністю запакована. Давайте з вами розпакуємо і подивимося, що я замовив і якої якості воно буде. Так, скоба досить міцно тримається. Класно, коли інтернет-магазин має своє упакування, відповідно, означає, що вони відповідально підійшли до свого бренду і намагаються підтримувати його. Ой, дивіться, як гарно все запаковано. Так, що тут за інформація? Є мій номер телефону. Зараз ми його заховаємо. Зробив я замовлення на суму одна тисяча триста вісімдесят три гривні сімдесят дві копійки. Замовив я тюльпани різноманітні, крокуси. Є ціна і загальна сума. Кому цікаво, можете зупинити і подивитися. Замовлення я робив пробно і е, дозамовляв я до м, того замовлення, яке є з яскравої, я планував його розділити на дві частини. Одну частину на одній грядці квітковій посадити, а інше на іншій. Оскільки я вже висадив всі цибулькові, то прийшлося е, дозамовляти вже в іншому магазині. На рахунок пакування, як бачите, все запаковано в такі паперові конвертики, що є досить, до речі, екологічно. Єдине, тут просто тюльпани і номери йдуть. Відповідно, фотографій нема, потрібно дивитися в інтернеті, як вони виглядають. Давайте подивимося, що тут є. Ну, пакування мені подобається, принаймні. Екологічне, можна кинути на компостер. Давайте подивимося, які цибульки і в якій якості. Ось, до речі, цибулькові. Крокуси вже почали пробуджуватись, як бачите. Також мають плямки. До речі, дубка ще від крокуса не відчіплена. Так, ну цибулька теж є, бачите, з такими захворюваннями, але принаймні поки що гнилих ще немає. Йдемо далі. Так.
Постараюся у відео поставляти картинки, що як виглядає, оскільки тут немає зображень. Так. З одної сторони класно, з другої сторони так запаковано, що можна відірвати і потім не знайти, що це за номер. Але ніби ці стікери міцні. Так, тут в нас теж крокуси бачу, бо дуже крупні цибульки. Дивіться, які величезні цибульки. Надзвичайно великі цибульки. Навіть з боків повилазили. Ну, дуже цікаві крокуси, навіть не знаю, що це за крокуси. Гіганти, порівняно з яскравою, вони дійсно великі. Хоча на яскраві деякі були великі. Так, спаковуємо назад. Обережно, бо вже почали вилазити бруньки. Так, йдемо далі. Тут у нас під цим номером тюльпани. Так, тюльпани, дивіться, які гарні цибульки великі. Це просто шкірка. Ну, скажу вам чесно, тюльпани, дивіться, які цікаві. Дуже гарні по якості виглядають. Я зараз витягну всі цибульки і з вами оглянемо всі цибульки. Ну, дивіться, вони сухенькі, що я можу сказати? Вони є досить сухенькі, немає якихось на них слідів хвороб. Видно, що вони дуже гарно зберігаються. Так, ці цибульки ховаємо назад. Єдине, я би робив чуть-чуть ширші пакети, набагато зручніше витягувати і складати потім в них щось. Так, тут теж, мабуть, а, от бачите, розривається наліпка. Ця би наліпка мала бути тут, або просто штампик з номером, а заклеїти чимось іншим. Пізніше попробуй той номер зрозуміти, що це за номер, якщо відірвати невдало, те, як я це зробив. Тут також у нас тюльпани. Так, ну, тут же тюльпани гірші, дивіться. Перший хворий тюльпан. Видно, що він постраждав. Це не є добре, коли таке в тюльпану, можу точно сказати. Так, цей теж трішки підгрижений. Має діточок. Цей непоганий. Ці добрі. Так, гнилих поки немає. Діточка.
Ну, з цих всіх тюльпанів цей такий собі має якісь пошкодження. Цей, ну оцей, ну, дуже поганий. Порівняно навіть з цим, дивіться, який він. Ну, видно, тюльпану не дуже добре. Ну, принаймні, вони сухі. Відчувається, що вони сухі, вони гарно зберігались в якійсь сухій камері. І самі цибульки, як бачите, розмір цибульок досить хороший, набагато більший, ніж в яскравій клумбі були. Так, надіюсь, таких зіпсованих тюльпанів багато не буде. Так, тут номер у нас ось такий. двадцять один сто тринадцять. І тут у нас знову тюльпани. Вони як каштани виглядають темні. Так, що тут нам поклали? Тюльпани досить міцно мають оболонку, міцні, не відсирівші. Ці всі тюльпани чудові. Отакі тюльпани мають бути. Явно не такі, як в попередньому пакуванні. В попередньому пакуванні один тюльпан нікудишній. І не забувайте, що кожен тюльпан коштує приблизно двадцять дві гривні і далі. Щоб дешево не вартували, такого немає, а зіпсований тюльпан – це гроші на вітер. Тут теж номер невдало наклеєний. Тут теж у нас тюльпани. Так. Ну, ще що недобре, що немає назви тюльпану. Просто код або номер. Потрібно заходити, виходити на сайт і перевіряти. Мала бути хоча б назва. Ну, це теж незручно, мені це не подобається. Ці тюльпани непогані. Гарна якість, великі цибульки. Трішки ці вже мають якісь ушкодження. Бачите, як гриб, ну, грибкове, після грибко ранка була. Ну, але принаймні вони не гнилі, вони міцні. Знаєте, воно підсохло. І все, нема ніяких ушкоджень, як було у яскравій. Поки що я задоволений. Крім одного тюльпана, ну, якістю всіх інших я дуже задоволений. І самі цибульки шикарні. До речі, дуже дякую за пораду цього інтернет-магазину. Мені сподобалось. Так, тут у нас щось дуже мало. Якісь дрібненькі цибульки. Так. Це в нас крокуси. І щось вони якісь такі нещасні, ці крокуси. Мабуть, я зарано перехвалив інтернет-магазин. Ну, цей такий, знаєте, нещасний-нещасний.
Ось вони всі різні. Один голий повністю, але проростає, ніби живий. Цей проростає, цей. Ну, принаймні гнилих немає, не бачу гнилих, але вже трошки не такі красиві, як великі. Так, знову у нас щось є. І знову треба обережно відкривати, щоб не зіпсувати номер, бо не знаємо, що це таке. Так. Ой, тут такі цікаві, дивіться, які лахматі. Мають кінчики. Щось камера не фокусується. Дивіться. Лахматики такі. Якісь як горішки. Не знаю, чи це тюльпани, чи це крокуси. Зараз ми подивимося по номеру. Мені аж самому цікаво, що під цим номером приховується. двадцять один триста дев'яносто. двадцять один триста дев'яносто тюльпан. Леді Джейн. Дивіться, які цікаві тюльпани. Надзвичайно. Ой, цікаві. Такі, як ківі виглядають. Ну, тільки верх лохматий. Якість тюльпанів цих хороша, дуже міцні, сухенькі. Так, і залишилось у нас ще номер двадцять один триста вісімдесят два. Що це у нас є? двадцять один триста вісімдесят два тюльпан Тако. Так. А вони такі теж лахматики. Ось дивіться, які цікаві лахматики. Так, тут теж тюльпани всі, бачу, цілі, без пошкоджень. Якість хороша. Давайте робити висновки. Я задоволений замовленням. Все, в принципі, дуже якісно, враховуючи, що зі всіх тільки один тюльпан був, скажімо так, невідповідний е- опису і якості, а всі решта тюльпани чудові. Крокуси теж хорошої якості, крім маленьких, але принаймні гнилих не було. І таких, що розпадалось. Я можу рекомендувати інтернет-магазин Matla Flowers для замовлення цибулькових, принаймні цих. Якість хороша, ціни, до речі, у них теж досить нормальні. Пакування якісне, оскільки вони в папері, він досить гарно вбирає вологу, віддає. Все прийшло ціле і неушкоджене. І, до речі, пакування досить плотне, що нічого не зіпсується. Я трішки шародів, надіюсь, мене було чутно, не дивлячись на це шародіння. Вам усім гарного, спокійного вечора. Усім па-па!